Гіркими сльозами плакало небо у Всенародний день пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років. Навіть природа не залишилася байдужою до вироку смерті, під який потрапила Україна 80 років тому. Без стихій, без засухи, без іноземного нашестя на мирну українську землю зійшла трагедія, яка могла знищити життя всієї нації. Не оминуло лихоліття і Ніжин. Тільки за січень-лютий 1933 року в місті померло більше тисячі осіб. І тепер щороку збираються ніжинці біля меморіалу пам'яті жертв Голодомору, щоб ще раз згадати ті страшні події, спогади про які зберігає майже кожна родина. І в День пам'яті ожили вони на устах дітей.
В гастрономії на Гоголівській вулиці видавали хлібні пайки. Це були два невеликих кусочки хліба. Я одного разу була там з мамою. На моїх очах у однієї з жінок підліток вирвав з рук цей хліб, одразу з'їв його і тут же помер на місці.
Хто й навіщо 80 років тому без краплі жалю винищив тисячі мирних жителів? Це питання без відповіді не залишило байдужими ні дорослих, ні дітей, які зібралися на реквієм.
Душі плачуть померлих, і ми про них повинні пам'ятати. І поки будуть пам'ятати про загиблих, це буде і урок для тих прийдешніх поколінь. Я хотів би відзначити, що в Ніжинській і в Чернігівщині взагалі проходять досить активно заходи <clears throat> для того, щоб не забули цей акт, цей історичний факт, знайти тих, хто загиб.
Хвилина мовчання, покладання квітів, сотні запалених свічок біля меморіалу. Кажуть, що їх світло має вказати померлим душам шлях у потойбіччя, адже в далекому 33-му засвітити свічку було вже нікому.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села й хутори. Повстаньте всі, кому сказали «вмри». Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті незгасної собор і прокляніть Голодомор.
Хай у наших серцях сьогодні прокинеться і живе вічно добро і милосердя на цьому священному місці. Пообіцяймо це нашим померлим. Царство Небесне всім померлим, а нам милосердя і любові. Боже благословення на всіх.
Того, що людство дійсно стає добрішим, усім присутнім було роздано по шматочку хліба, того, якого колись не вистачило для збереження життя. Сьогодні Голодомор – лише страшна сторінка історії, та пам'ять про нього має бути вічною, як пересторога майбутнім поколінням.